Спроба провести першу сесію Чернігівської міської ради сьомого скликання виявилася невдалою. На засідання не з'явилася більшість новообраних депутатів. Це представники «Батьківщини», «Нашого краю», Опозиційного блоку та Радикальної партії Ляшка. Зареєструвалося всього 17 депутатів. Це представники «Самопомочі», Демократичного альянсу та «Солідарності», про що й повідомила голова міської виборчої комісії Наталія Слісаренко.
Загальний склад Чернігівської міської ради сьомого скликання становить 42 депутатських мандата. Обрано 42 депутата. Зареєстровано 41 депутат. На сесію прибуло 17 депутатів. Тобто сесія є неповноважною.
Тож перше пленарне засідання офіційно так і не відкрили, бо відсутній кворум. Члени теркомісії продовжили засідати і намагалися знайти якесь компромісне рішення цієї правової колізії. У той же час ті депутати, які не проігнорували засідання, у своїх коментарях були досить категоричні.
Відбувається саботаж Чернігівської міської ради, саботаж мешканців Чернігова, саботаж виборців. Оці люди, які сьогодні не прийшли на сесію, люди, які вчиняють дії, які перешкоджають проведенню першої сесії, де треба прийняти присягу міському голові, де треба прийняти присягу депутатам, де треба приступити до обговорення нового регламенту, створення нових складів комісій і в кінці кінців працювати, оці всі люди, вони саботують і несуть шкоду.
Неприхід депутатів «Нашого краю», «Батьківщини», Радикальної партії, Опозиційного блоку, до речі, які тут ходять, але не реєструються, це є зневага до виборців в першу чергу. І друге, це прояв слабкості конкретних депутатів по прізвищам, які не прийшли.
Правової колізії як такової не бачимо. Ми бачимо політичні ігри, які розпочали окремі політичні сили, тому що зрозуміло, що ті представники політичних партій, які сьогодні не з'явилися на першу сесію, це свідоме блокування роботи і початку нового скликання Чернігівської міської ради, і не більше.
Не проголосована Верховною Радою моя заява про складання повноважень народного депутата України, і це є начебто підставою для цих фракцій сьогодні бойкотувати фактично початок роботи міської ради і міського голови. Я сподіваюся, що не пізніше, як завтра до вечора, буде роз'яснення Центральної виборчої комісії щодо того, що нема порушень закону в разі прийняття мною присяги і в разі оголошення ТВК результатів виборів, і відповідно попередній голова складає, втрачає повноваження, обраний голова набуває повноваження. Я думаю, що слушною датою для проведення наступної сесії буде 4 число.
І ну, така є попередня домовленість, принаймні з нашим краєм.
Міська виборча комісія довго чекала на появу решти новообраних депутатів, які не спішили отримувати свої депутатські посвідчення. Паралельно розглядала заяви, написані Олександром Соколовим стосовно відтермінування його реєстрації депутатом міської ради через неможливість скласти повноваження міського голови до вступу на цю посаду новообраного мера.
Хто за те, щоб визнати поважною причину? Голосуємо. 10. Рішення прийнято.
Більшістю голосів міська виборча комісія визнала підстави для подовження терміну реєстрації Олександра Соколова в якості депутата Чернігівської міської ради поважними. Тож він продовжує керувати містом до проведення першої сесії та передачі справ своєму наступнику Владиславу Атрошенко. Хоча свою заяву про складання повноважень міського голови Олександр Соколов написав ще 20 листопада. Але технічно позбавити його цих повноважень може лише новообрана міська рада. Тож нічого жахливого не відбувається, місто кероване, запевнив журналістів Владислав Атрошенко.
Доки не оголошені результати вибори міського голови на першій сесії головою ТВК виконує обов'язки міського голови попередній міський голова. З моменту оголошення головою ТВК він втрачає свої повноваження, набуває обраний міський голова.
Щодо того, як працюватиме депутатський корпус Чернігівської міської ради, є чимало різних думок. Кажуть, зараз йдуть активні перемови щодо кадрових рішень. На кону кандидатура майбутнього секретаря міської ради. Як ляже карта, ніхто не говорить, але, як запевнив журналістів новообраний мер, все йде своїм шляхом. Певні домовленості вже існують, тож є надія, що наступного разу сесія все ж таки відбудеться.
Все буде добре. Значить, ми знайдемо порозуміння з усіма людьми. В мене достатньо досвіду для цього. Я готовий до діалогу з будь-якою політичною силою або особисто з будь-яким депутатом. Не було такого в моїй історії, щоб я з кимсь не домовлявся. Але шантаж, тиск, там, ультиматуми – це не до мене.
Коли буде перше пленарне засідання Чернігівської міської ради сьомого скликання, питання все ще відкрите. Обговорюють дві дати – 4 та 9 грудня. Остаточно день і час мають визначити на засіданні міської виборчої комісії 2 грудня, яке відбудеться сьогодні вночі після 18-ї.